Вітаю, мене звати Дмитро, це моя дружина Ілона, і ми помічники капелана.
Вітаю! І окрім того, що ми помічники капелана, ми також, як служителі, працюємо з молоддю. І бачимо дуже актуальну проблему зараз, що так само і молодь, так і всі люди дивляться дуже багато усілякої інформації в інтернеті, від якої багато у кого, перш за все, серйозні психологічні проблеми. І окрім психологічних проблем, потім це все виходить на проблеми фізичні і проблеми зі здоров'ям також і так далі. І ось в чому питання, що молодь, підлітки, от, наприклад, була у нас 13-річна дівчинка, яка постить у себе на її соцмережах думки Фрейда. І от питання, да, про те, хто такий Фрейд і яке взагалі він має відношення, цей, я вибачаюсь, старий дід, який вже давно помер, при тому, що помер від рака горла, тому що він був збочинцем, і це вже давно всім відомо. І, звісно ж, за своє життя він вже горить в пеклі. Яке він відношення має до цієї 13-річної дівчинки? І саме в цьому і полягає вся суть питання, в тому, що це пропаганда. Пропаганда, яка чітко розповсюджується в соцмережах. Думки Фрейда, Спінози, Ейнштейна і усіляких філософів і діячів, життя котрих ніхто не знає. Коли ви розповсюджуєте їхні думки, їхню інформацію, ви не знаєте, як вони жили, ви не знаєте, як вони закінчили своє життя.
Чим займалися, так.
І, да, чим вони взагалі займалися і який дух за ним стояв. І ось в цьому і полягає суть, що за кожною людиною, за будь-якою інформацією стоїть дух. І чому потім ці підлітки, вони в такому поганому психологічному стані? Тому що вони слухають, читають, ще й розповсюджують всю цю пропаганду Фрейда, який чітко розповсюджував систему сатанізму, систему збочинства. І от саме тому, де хочеться сказати, чи потрібно дітям, підліткам вивчати Слово Боже?
Так, звісно, потрібно. І ви знаєте, що люди, вони навіть не розуміють, що вони далі передають і несуть той дух, який стояв за тими людьми, яких вони взагалі слухають. І відповідь нам дає Біблія, відповідь дає сам Ісус Христос. Написано, що Був багач та був Лазар, і це притча, яка написана у Біблії. І там Авраам, він дає відповідь, кого треба слухати. Це дуже-дуже важливо, кого взагалі потрібно нам всім слухати, тому що це відповідь і як для підлітків, для молоді, і також для дорослих людей.
Для всіх.
І це так, це відповідь для всіх взагалі людей. Авраам відповідає чітко в них, тому що у багача був діалог з приводу його братів, що як їм не потрапити в те місто, куди потрапив він.
Як їм не потрапити до пекла?
І Авраам відповідає чітко, в них є Мойсей та пророки, нехай слухають їх. І на сьогоднішній момент є дуже багато проповідників Божого Слова, які покладають своє життя за Євангелія, за Ісуса Христа, для того, щоб розповсюджувати саме Слово Боже, саме ту Біблію, яка є відповіддю для кожного з нас.
Саме тому дуже важливо вивчати Біблію, істину. Те ж саме було в моєму житті, тоді, коли я ще не була віруючою, я була теж підлітком, і я навіть не знала, хто такий цей Фрейд, але я слухала, читала ці його фрази, розповсюджувала їх в інтернеті. А потім, чому таке прокляте життя, чому ми наслідуємо, да, всі ці збочинства, гріхи, і в нас повна голова всього цього сміття, саме тому, що ми читаємо, ми вивчаємо цю інформацію, і ми не знаємо, що ця інформація – це чітка пропаганда цих збочинств і того, як жила та людина, чиї думки ми зараз читаємо і розповсюджуємо. Тому для того, щоб не було психологічних проблем, для того, щоб у вас, як у батьків, не було проблем з дітьми, їх потрібно навчати Слову Божому, щоб вони занурювались в Слово Боже. І тоді в їхній голові буде істина, і психологічний стан і дітей, і будь-якої людини буде гарним, тому що за істиною, за Біблією стоїть Дух Божий.
Тому ми пропонуємо кожному підписуватися на канали, кому потрібна особиста молитва, кому потрібне спілкування. Також підписуйтесь на канали Слова Божого, Слово Боже Салтаненко, для того, щоб вивчати істину і вивчати Слово Боже.
Так, нехай Господь береже всіх вас. Фільтруйте інформацію, в яку ви занурюєтеся, інформацію, яку ви читаєте, тому що дуже часто зараз це все пропаганда, яка, на жаль, веде всіх, так як показав Ісус Христос, саме в місце мук, у пекло. Тому давайте помолимо за всіх вас, щоб ви не потрапили туди і вивчали Слово Боже.
Господи, благаємо Тебе за Твою милість, ми молимося, захисти кожного, захисти, Господи, під час цієї війни. Ми благословляємо всіх наших захисників. Нехай буде, Господи, Твоя милість, Твій захист, нехай янголи вони оберігають. І ми молимося, щоб, Господи, Слово Боже, істина, вона потрапляла у кожен дом через це відео і через все те спілкування, яке виконує місія Слово Боже, яке виконує кожен, хто долучається для спілкування. Ми благословляємо і пусть нехай, Господи, буде Твоя милість, нехай буде Твій захист. Ми дякуємо Тобі, Господи, і благословляємо, нехай у цьому році буде закінчена ця війна, тому що від Тебе, Господи, перемога. Амінь.
Амінь.